Гарного всім дня! Зварила я ось повидло, таке воно темнуватого кольору, але дуже смачне. Багато чого залежить від сорту груш. От якщо я дістану груші оті дулі, знаєте, такі от дулі лимонки, от, тоді буде зовсім інший смак і колір. Оце таке воно в мене, але дуже смачне. Пиріж... Якраз на пиріжки таке, знаєте, не тече, я гарненько його втушила, варила, тепер ось нажарила млинців. Зараз буду куштувати. Це так люблю. А взагалі-то це в мене повидло буде на пиріжки. Рецепт млинців я теж напишу в коментарях, якщо комусь цікаво. Нічого не тече. Дуже смачно. Я люблю пиріжки із яблучним повидлом, з абрикосовим джемом, з сливовим джемом люблю, от, з повидлом. І оце з грушевим теж. Це таке, дівчата. Хочете, користуйтеся. Пишіть свої варіанти, хто як варить. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!